Велетенського дідуха висотою майже у 5 метрів встановили на Європейській площі. Його розмістили біля Вінницької вежі як символ української ідентичності, пам'яті та єднання, а не як альтернативу новорічній ялинці. Ініціатором встановлення стала громадська організація «Вінницький козацький полк» імені Івана Богуна. Дідуха виготовили з жита та пшениці, вирощених на полях Вінниччини, а до його створення долучились мешканці області. Композиція має традиційне символічне значення: 3 рівні, 12 рук і понад 10 тисяч колосків. Дідух на площі стоятиме до 6 січня.
Це наша обрядова традиція. Дідух заносив до хати батько зі словами, в які він вкладав свої побажання для своєї родини, для своїх дітей, для своїх близьких. Дідух ставили на видному місці в хаті, це або центральне місце, або покуття. І він стояв до кінця Різдвяних свят. Взагалі дідух символізує наш рід дітей, батьків і прадідів.